Перемога – це коли одна із сторін капітулює. Тому що вихід на кордони наші дев'яносто першого року – це відновлення контролю за нашими територіями. Чи на цьому закінчиться війна? Ні. Це перенесення фронту з одної точки в іншу точку. Так, це означає, що більш активна фаза буде відбуватися вже безпосередньо на території Російської Федерації. Але це все рівно буде війна. Тобто для того, щоб отримати перемогу, так як це було в Другій світовій війні, значить ми повинні вийти на Москву, знайти дохлого Путіна, якого чи грохнуть, чи він там сам труїнеться, як Гітлер.
Угу.
Ну, такий варіант, да? І ну, хтось там підпише на розвалинах Кремля, як в свій час на Рейхстагі, капітуляцію. Оце буде перемога. Другий етап важливості, що ми маємо артикулювати перемога. І це питання вже тепер не тільки по відношенню до України, а по відношенню до міжнародного права. Це покарання за злочини, в тому числі розв'язання війни проти України та інших країн протягом тридцяти з копійками років. Туди мають входити оцінка злочинів по Ічкерії. Ну, стерти з поверхні землі Грозний – це злочин був військовий чи ні? Це геноцид чеченського народу чи ні? Це питання Абхазії, там Сирія – це вже там окрема історія. Ті військові злочини, які відбуваються на території України і інших держав, де присутня Російська Федерація. Тобто ми повинні чітко дати весь пакет, що призвело до сформування у світі такого потужного терористичного режиму, та ще з ядерним потенціалом.
Угу. Угу.
Тому що коли ми говоримо перемога, це оцінка того, що призвело, чому після Другої світової війни при наявності великої кількості різних інституцій, міжнародних організацій, вливання туди великих коштів, світ сьогодні стоїть на порозі широкомасштабної Третьої світової. І тут питання не тому, не тільки Україна в цьому контексті не така вже і велика держава, але ну, прецедент, але він дійсно є прецедент, тому що велика кількість технологій, підходів до війни, да, от, наприклад, та кількість дронів, яка використовується сьогодні на нашому фронті, ну, жоден фронт не мав. Ну, тобто в Азербайджані, по суті, це був, тестували там щось в Сирії, але те, що сьогодні стає вже таким повноцінним масштабним процесом, це вже відбувається у нас. Ну, тобто, а це означає, що ми повинні вивчити історію, починаючи з Другої світової війни, де світ Під виглядом побоювань, під виглядом демократичних там якихось там дискусій, бавився в подвійні стандарти, от закривав очі на злочини, да? Тому що ми не перші і ми не останні в цій всій історії. І коли будуть зроблені висновки і будуть вже сформовані ті інструменти, які на початкових лініях будуть ліквідовувати будь-які спроби відновити ідеологію, риторику, наративи, хоча б на тому рівні, можливо, тоді ми зможемо говорити про перемогу в цілому. Да? Тому що це питання стоїть нашої потенційної війни в майбутньому. Буде Україна учасником бойових дій, в тому числі в театрі, ну, на своїх територіях, да, на театрі бойових дій, чи вона буде глядачем інших воєн? Ну, я, як каже Портніков, а, наприклад, віддаю перевагу бути в глядацькому секторі. Да? Хоча, да, хоча, знову ж таки, я противник сьогоднішніх війн, тому що я розумію, що таке війна, що таке, відповідно, ламання людської долі, психіки, гідності, тобто у війні нічого доброго немає.
Так всі зараз, знаєш, краще дивитися на Україну, да, чим у себе.
І от якщо дивитися в такому широкому контексті, от зараз от я озвучую наративи, які би мали би бути на цьому саміті миру, тому що ми, наша війна – це наслідок. Це абсолютний наслідок, але це причина продовження майбутніх ескалацій.
Угу, угу, угу.
Якщо зараз не будуть знайдені чіткі артикулювання і не просто на вигляді декларування, а що ті учасники готові внести для того, щоб не просто завершити війну на території України, а щоб взагалі закрити велику частину тої проблеми, що призводить до майбутніх воєн.
Угу.
Оце, мені здається, буде більш головним.
Ну так.
Я буквально одну фразу хотів додати, що якраз на, на завершення, що цей саміт, ну, не тільки його перша ітерація, він може, звісно, закласти певні підвалини під формування нового світового порядку, тому що, як і Байден казав про те, що старий вже не працює, е, ну, не зовсім, але, ну, принаймні внести в нього не, не косметичні, а значні корективи, тому що
Тегеран сорок третього?
А значні корективи тоді доповню. Це, знову ж таки, це питання сили. Тому що сьогодні те, що показує практика, якщо сили немає, а є виключно дипломатія, ліберальні цінності, можемо так ще назвати, воно не працює. Тільки за допомогою сили можна сформувати новий порядок денний. Це західні політики в це вірять, чи вони роблять вигляд по жанру, що вони в це вірять?
у мене складається враження, що вони дійсно в це вірять.
А я скажу, як людина, яка вже трошки на політиці з практичною свій час стикнулася і сам, в принципі, десь іноді використовує цей жанр.
Мені здається,
В Європі немає жодного політика, який в це вірить. Є гарна такий жанр, коли робити вигляд наївності.
ну,
Ну, покривати, тобто так, таким поглядом або таким підходом, власне, ти і просуваєш подвійні стандарти, але робиш вигляд такого наївного персонажа. Ну, повторюсь, от я завжди в такому плані говорю. Ангела Меркель, яка будувала з Росією Nord Stream два, вона чесно вірила, що це є комерційний проект, попри тому, що і уряд Яценюка їй тоді в набат бив і говорив, як тільки ви завершите цю трубу, на другий день розпочнеться широкомасштабна війна.
Ні, ну Америка.
Меркель запевняла ні. Вона вийшла після цього, хоча б щось вибачилась, вона визнала свою злочинну політику? Ні. Тому я і говорю, не треба сьогодні жити в ілюзіях, що хтось щось не знає чи не розуміє. Всі все знають, всі все розуміють.
Так на кой дідько тоді цей саміт?
А?
На кой дідько цей саміт?
Дивись, я тобі поясню. От знову ж таки, якщо беремо по жанру, це мої припущення, ну принаймні тут я вже, пригадуючи свій попередній там політтехнологічний досвід, я припускаю, по-перше, він дійсно потрібний те, про що говорять друзі, от колеги, да? Ну, тому що це позиція країни. Тепер наступне, от я моделюю ситуацію, той же самий Олаф Шольц, який буде чергово підписувати нам, наприклад, там допомогу зброї, у нього вийдуть спікери, ну, в Бундестазі дебатувати з альтернативи Німеччини. І будуть розповідати про маємо шукати мирний шлях, Росія не ворог. В тебе є чим прикритися, і ти говориш, дивіться, друзі, от є мирні процеси, ми в процесі, але Росія. І далі ти вже даєш по алфавіту, чому ми, ну, як німці, повинні допомагати Україні, тому що Росія не йде на мирний процес. Тут такий, знаєш, тобто цей саміт потрібний нам в першу чергу, і він потрібний глобальному світу, в тому числі включаючи їхню внутрішню політику, яку ті, хто сьогодні є при посадах, маємо.
Так Максим правий.
Максим правий в якому форматі? Тобто, дивись, іде змагальність.
Поки всі будуть здійснювати мирні процеси, ми тут будемо зараз стримувати російський наступ на країни НАТО.
Да, це реальність.
Ну, розумієш?
Це реальність.
І, і вибачте, мирні процеси можна засунути в одне місце.
Процес заради процесу.
І так кажуть, а, так, ні-ні, чекай, я, я вибач, переб'ю.
Дивись, ще раз, тепер дивись. Ну, да.
Я зараз на стороні тих, хто нас дивиться, і запитаю, нам що від цього?
Це, знову ж таки, додатково.
Ми хочемо конкретно, ми хочемо конкретного якогось, ну, терміну, дедлайну, де б ми розуміли, що отут припиниться війна.
<clears throat>
Розумієш?
Друзі, я зразу відповідаю на ваше запитання, яке озвучив від вашого імені мій шановний друг Валерій. Війна не закінчиться ще дуже і дуже довго. Навіть з огляду не просто коли Росія, Росія для того, щоб війна закінчилась, да, ти ж назвав декілька при, а, процесів, тобто давайте так, поки у нас будуть спірні території в наших конституціях, Війна не закінчиться. Вона може перейти з гарячої фази в холодну фазу, але війна – це все рівно війна. От це,
Поки Росія не розпадеться як утворення в тому.
це процеси, тобто це одна із деталей. Або вона не, ну, внесе зміни в Конституції, де вона знову ж таки визнає, що вона зробила незаконну, там, несправедливу анексію.
Тоді,
Але це запустить знову ж таки процеси, про які ми говоримо, розпаду. Тобто до цього моменту війна буде продовжуватися.
то тоді не про те саміт, да?
А, дивись, от ми зараз проговорюємо тези, да? І очевидно, навіть якщо взяти потім вижимку і ті наративи дати на цьому саміті, то, очевидно, і це повинно обговорюватись, тому що саміт – це в першу чергу, те, про що ми говоримо, це будуть декларації, обмін політичних заяв.
Ага. Ну так.
І на першому етапі так, кожна країна їде зі своїм формальним баченням.
Тоді дивись, що виходить.